Голови трьох обласних рад, свободівці Олексій Кайда, Олександр Сич та Олег Панькевич вимагають негайної відставки міністра освіти Дмитрія Табачніка. Про це заявили на засіданні Ради регіонів при президенті України. Його останні спроби скасувати в школах предмет «Історія України», урізати години української мови повертають нас у брежнівські часи. Русифікація уже не маскується, категоричний голова Тернопільської облради Олексій Кайда.
Відбулася зустріч, моя зустріч з президентом, я доніс, власне, позицію не тільки голів обласних рад, але позицію, напевно, всіх українців, яких обурює вже чергова провокація зі сторони цього добродія Табачника, особи, яка не сприймається українським, саме українським суспільством, українським народом, українським студентством, українською інтелігенцією. Тобто особа постійно підштовхує наше суспільство до розколу. Вода камінь точить. І я думаю, що, власне, оце по краплині, по краплині, але ми розіб'ємо цей гнилий вже камінь, який називається Дмитрій Табачник.
Табачник принижує мою гідність як українця. Він принижує гідність всіх 78% українців, які складають населення України. Але ж він принижує і гідність президента України, який сьогодні є українським президентом. І тому постає закономірне питання, чому президент його далі терпить? Чому президент такого Табачника не вигнав вже десятки разів за його явно антиукраїнські кроки?
Пояснення просте. Уся нинішня влада окупаційна, її політика – національна та соціальна українофобія, переконаний голова Львівської обласної ради Олег Панькевич.
Йдеться про широку війну, яка сьогодні ведеться щодо українців. Табачник є тільки одним з реалізаторів цієї широкомасштабної політики, яка ведеться не тільки у галузі освіти, щодо економіки української держави і щодо загалом усіх атрибутів незалежності кожної держави. Маємо цей рік виборів до Верховної Ради, і це можливість законним, легальним чином змінити ситуацію в державі.